Вітаю! Сьогодні про здорове життя для людей, які хочуть бути щасливими, здоровими і мати сили для того, щоб мати вільне життя. Є декілька складових здоров'я, про які ми постійно кажемо. Я в своїх блогах, в своїх репортажах, в своєму 10-річному досвіду саме роботи в сфері оздоровлення знаю, що це активний спосіб життя, де є і вода, і фізичні вправи, і свіжий воздух. Це будівельний матеріал, який ми даємо для свого тіла, якісні продукти, вчасно надаваємо. Це періодична чистка, щоб все ж таки зайве щось або наслідки стресу ми прибирали. І захист. Це чотири ключових моменти. І на цьому построєно принцип оздоровлення. Но є такий стержневий продукт, на якому все це будується. Як ви думаєте, що? Це вода. Саме вода є основою всього. Вона розчиняє, вона наповнює, вона є те, без чого наш організм довго не зможе протриматись. І саме ось цей унікальний, скажімо, складова, яка допомагає мені мати комплексне здоров'я. Але як? Просто пити воду, ходити в бювет. Так, це просто вирішити, якщо ви живете десь в якісному, чистому середовищі, або мати якісну криницю, або фільтр. Я це вирішив у себе на п'ятому поверсі, ще й додав спеціальну речовину, яка додає водород і робить її більш якісною. Але питання, крім того, що це розуміти і знати, треба ж це використовувати, і багато хто це робить. Але я ще знайшов речовину, яка допомагає самій воді краще заходити до клітини. Представляєте, є така рослина, в якій, по суті, також 90% води, але вона структурована, зжата, так що навіть вчені не можуть зрозуміти, як це вона зробила в своєму такому стані. Так, ми знаємо, що є льод, тверде, стан води, є газ, а є ще рідина, а це четвертий стан, який знаходиться в рослині під назвою алое-вера. Так, це є в усіх, там біля 300 видів рослин, але особливо в сорті Барбаденсіс Міллер можна зробити так, що при правильній очистці можна пити. Деякі лікарі кажуть, що це не можна пити, тому що алоє активує там різні процеси і ракові клітини. Але особливість в тому, що при правильній очистці від кожури, від того, що є там алоїн, так званий, який там провокує деякі моменти, Вже біля 2000 років цей продукт використовується не тільки в омоложенні, але й оздоровленні. За нього боролися вели цілі війни. І саме цей продукт унікально допомагає людям, які знаходяться в стані якихось лікувальних програм, будь то рак, будь то алергія, будь то інші якісь порушення. Тобто те, що пов'язано з порушенням обміну речовин, саме цей продукт допомагає засвоїти, пройти кишківник, тобто там є ферменти, пройти через кровоносну систему, через печінку і дійти до клітини. Ще й допомагає покращити стан околоклітинної рідини, слізі, які у нас достатньо, які виконують різні функції, і мати ефективне здорове життя. Одна рослина унікальна, але стільки властивостей. Там біля 200 різних речей, ферментів, вітамінів, амінокислот, але це комплексне Богом даним нам рішення. Зверніть на це увагу. А якщо ви хочете мати якісний продукт від німецького виробника, я допоможу це по найкращим рішенням для вас. Хто в Києві, також є рішення по діагностиці і по супровіду. Благословіння, до наступних зустріч. З вами був Борис Каплін.